Я поїхав сюди, бо всі думали, що це рік максимум і все повернеться на круги свої. Але ну, всі потім думали три роки, чотири роки, і так вже скільки у нас? десять років чи скільки? Чи більше, одинадцять навіть. Е, тому батьки в мене були так проукраїнсько настроєні, настроєні і тому відправили мене до України, до Броварів. Е, зараз це вищий фаховий коледж, а тоді ще був Броварське вище училище фізичної культури. Півроку навчання, ну, батьки за дев'ятсот кілометрів від мене. Тут нікого нема, ні друзів, нікого. Ну, були рідні, але далекі рідні. Вони, звісно, зараз мені дуже близькі родичі, але тоді це було дуже важко. І перші півроку в інтернаті я майже кожен день там плакав, просився додому, щоб мене забрали, бо це був жах для мене.